Продовжуємо тему фінансів. Сьогодні середа, а отже, у нас за розкладом урок фінансової грамотності.
Разом з нашою економічною консультанткою Юлією Баткаловою будемо розбиратися з депозитними ставками в українських банках і з'ясуємо, де вигідніше зберігати гроші.
Отож, доброго ранку, Юлечка.
Доброго ранку.
Стає тепліше на душі і в гаманцях тих, хто нас дивиться. Завдяки тобі, Юлія.
Ти знаєш, людей взагалі гріє е, гаманець.
Клас.
Наявність.
Так, наявність.
Наявність, коли там щось є.
І, і бажано, щоб було багато.
Але не тільки в гаманці ми будемо сьогодні говорити, варто зберігати свої гроші, а ще й на депозитах у банках. Ми протягом розмов з тобою, от скільки я тут вже, да, скоро там піврочку буде, мені подобається, Юлі, щиро, що ми з тобою вибудовуємо довіру завдяки тобі. Перш за все, хоч бачиш, примазую вже, кажу, з тобою.
Угу.
<laughs> Завдяки тобі довіру до державних структур, до банків, до взагалі інвестицій. Депозити, які е, види банківських вкладів існують, давай от з цього почнемо і пояснимо, чому це нормально, безпечно і комфортно.
Ну, в першу чергу, дякую за те, що ми маємо цю можливість, так, ми можемо говорити на різні тему, теми, і тим паче ми можемо говорити про те, як правильно поводитись з грошима для того, щоб а, примножувати, зберігати кошти українців.
Угу.
Да, кожен з нас працює, і кожен з нас, а вже ж, має, ну, я вважаю, необхідність зберігати ці гроші, не витрачати в нуль, а вже розуміти, як можна зберігти, як можна їх примножити. Тому сьогодні у нас тема класичні депозити, да, поговоримо про них, тому що начебто ми часто оминаємо цю тему з, з, з розрахунку такого, що я розповідаю і про інвестиції в закордонні цінні папери, але депозити – це найкласичніший інструмент, куди українці наразі можуть принести гроші. Зручний, абсолютно всім зрозумілий, але можуть бути абсолютно різні депозити. Тому, якщо говорити про види депозитів, вони можуть бути, наприклад, з, ну, в першу чергу, зі строком дії, да, строкові або безстрокові.
Угу.
Тобто може бути депозит на один місяць, на три місяці, на півроку, на рік, наприклад, або може бути безстроковий. Безстроковий депозит – це коли ми з вами в будь-який момент можемо поповнювати і в будь-який момент знімати кошти. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо говорити про нарахування відсотків, депозит може бути з нарахуванням відсотків щомісяця, тобто навіть якщо у нас депозит на один рік, нараховуватись відсотки можуть щомісяця, або наприкінці терміну цього депозиту, тобто один раз на рік. Ще є такий варіант. Депозит може бути з капіталізацією відсотків або без капіталізації відсотків. Капіталізація завжди вигідніша, тому якщо ви приходите до банку і у вас пита... і ви вже вирішили, що ви хочете відкрити депозит, вас питають, як зробити з капіталізацією відсотків чи без. Ви завжди, будь ласка, кажіть з капіталізацією. Тому що якщо вам відсотки будуть нараховуватись, наприклад, щомісяця, а депозит у вас на один рік, то ось ці відсотки кожного місяця будуть До вашого депозиту, таким чином на наступний місяць нові відсотки нарахуються на тіло депозиту плюс попередні відсотки. Тобто це буде такий складний відсоток, який дасть вам швидше примножувати ваші кошти.
Бачиш?
Ти зрозуміла?
Я все зрозуміла.
Ну, все.
Дуже легко і доступно.
Для мене, для мене це важливо.
В яких випадках краще зберігати е, кошти на депозитах?
В принципі, відразу хочу сказати, що якщо говорити про дохідність, дійсно ми не можемо зараз обирати виключно тільки депозит як дохідний інструмент примноження коштів. Тому що, наприклад, давайте у нас є три класичні валюти, в яких ми можемо відкрити зараз депозит. Правильно? Це у нас буде національна валюта, наша гривня, це буде долар США і це буде євро. Тобто, фактично зараз строкові депозити можуть давати не більше, ніж п'ятнадцять відсотків річних в гривні.
Гривні.
Да, якщо говорити про валюту долар США, то максимум це три-чотири відсотки у валюті долар США. Ну і у євро це буде, ну, максимум, знову ж таки, до двох-трьох відсотків в середньому. Тобто ми можемо розглядати, але я б тут радила зробити таким чином. В першу чергу зробити акцент все ж таки на безстрокові депозити, щоб мати ліквідність. Ліквідність – це можливість швидко зняти ці кошти за потребою. І тут ми можемо розглядати саме як фінансову подушку безпеки зберігання коштів на безстроковому депозиті. Тобто, що таке ми знаємо з вами вже? Фінансова подушка – це кошти, які повинні бути десь поруч.
Угу.
Або так, щоб я швидко могла їх зняти з якогось рахунку впродовж, ну, хоча б там три-чотири дні. Правильно? Тобто ми знаємо, фінансова подушка безпеки, як правило, повинна бути для людей, для того, щоб якщо раптом відбуваються якісь непередбачувані події, у нас є швидкий доступ до цих грошей. Тому можемо розглянути з вами, наприклад, от такий безстроковий депозит, невеликі відсотки, але це як ліквідність, да, швидко зняти кошти. Або можемо розглянути депозит на короткий строк, на місяць, на три місяці, з пролонгацією, наприклад. Да? Тобто кожні три місяці подовжується до того моменту, коли ми з вами вирішили його зняти.
Угу. Це дуже здорово, правда? Як ти вважаєш? Юр... Юлечка, а скажи?
Я вваж-, я вважаю, що на депозит в нас створено, я чому почав з довіри, в нас люди не довіряють банкам, банківській системі через...
Ні. Довіряють банці. Банці вдома або матрацу.
Ні, тому і на цей, і на цей, дивись, дивись,
Матрацу,
Так,
я ж, я, я,
подушки.
так, так.
дивись, я ніколи не кажу, що українці тупі. Коли в тебе ліквідовують банки, останній раз при Гонтаревій це було, коли багато банків ліквідували, ти не можеш забрати свої кошти, ти, звісно, не довіряєш. Саме тому це, те, що пояснює Юля, це важливо, от саме цю історію, коли ти маєш можливість швидко, швидко гроші забрати.
На жаль, так.
Як обирати банк? Саме через е, такі програми, про які кажеш ти, про з можливістю е, забирати кошти в оперативному порядку, коли вони треба, чи ще на щось звертати увагу?
Фактично, ось такі варіанти з ліквідним доступом, вони є у всіх банківських установах наразі, тобто з безстрокові депозити, скажімо так. Як обирати, я б дуже радила, це, в принципі, як я колись працювала теж в банківських, різних банківських структурах тут у нас в Україні, і розумію, що дійсно найкращий варіант, коли ви обираєте банк, це зайти на сайт Мінфін. У нас кожного кварталу викладається рейтинг стійкості банківських установ України. Відкриваємо його, дивимось перші топ п'ять десять банківських установ і серед цих обираємо, ну, ми можемо знову ж таки, да, там п'ять перших подивились, обрали який, наприклад, безстроковий депозит, якщо ми вже про, про нього говоримо, в якому з банків він буде для нас зручніший, вигідніший, якщо говорити про відсоткову ставку на залишок. Тому що, наприклад, дуже часто, до речі, так буває, якщо у вас вже є якась картка в банківській установі, можливо, зарплатна картка, там, підприємця картка, преміальна картка, інколи банки роблять підвищену відсоткову ставку по депозитам, по безстроковим депозитам, за рахунок того, що у вас вже є якісь рахунки.
Угу.
Тобто, наприклад, для всіх ставка там п'ять відсотків річних, якщо про безстроковий депозит в гривні говорити, а для вже існуючих клієнтів банку може бути сім відсотків річних, наприклад. Але завжди дивимось рейтинг стійкості банківських установ. Це забезпечить якраз ось цей спокій людині, щоб потім не було раптових таких подій, як ліквідація банківської установи.
Юльчик, які є ризики? От, наприклад, якщо ми вклали гроші, по-перше, скільки ми можемо вкладати гроші для того, щоб вони точно повернулися, і е, що може впливати, так, наприклад, на... От ми проінвестували, що може трапитися з такого карколомного?
Ну, в першу чергу скажу, скільки, якщо да, говорити про скільки ми можемо вкладати, ми можемо фактично поповнити власний депозитний рахунок на будь-яку суму. Єдине, що, якщо ми приходимо в банк і хочемо поповнити депозит, наприклад, готівкою на суму більше, ніж чотириста тисяч гривень, ми підпадаємо під фінансовий моніторинг. Тобто, факт, таким чином, це нормально, <laughs> да, не треба лякати, що щось, щось таке дуже страшне. Це нормальна процедура, банк запитає, звідки у вас взялись ці гроші. Тому що якщо ми прийшли з пакетом готівки, <laughs> десь ми ж її з вами взяли, правильно?
Сумкою такою.
І нам потрібно показати, можливо, ми продавали, у нас є договір купівлі-продажу, щось ми продали за цю готівку, автомобіль, можливо, так? Можливо, ми...
А якщо це накопичена банка, от, наприклад.
Накопичена може бути. Тут єдине питання, якщо це людина накопичувала банку там десять років, ну, знову ж таки, як вона накопичувала? Щось знімала зі своєї зарплати. Тобто можна показати виписку за останні там два-три роки, за десять не підійде точно, да, хоча б за два-три роки ми можемо показати а, цій банківській установі, що я знімала з різних рахунків, відкладала в цю банку, і от, будь ласка, я вам ці всі гроші принесла.
Угу. Угу.
А якщо це, якщо говорити про поповнення, важливий ще є момент щодо зняття.
Угу.
Коли ми будемо знімати гроші, зараз у нас діє ліміт, це сто тисяч гривень в еквіваленті на один день на одного клієнта в одній банківській установі. Важливо враховувати, якщо ми кладемо велику суму, ми потім будемо знімати час-, часточками, да, тобто по сто тисяч гривень на один день. Тобто якщо людина поклала мільйон, буде десять днів ходити знімати. Можливо, в таки, якщо у людини є мільйон, краще розглянути три банківські установи. Розумієте, чому? Да? Для того, щоб швидше за потреби зняти ці кошти, трішечки їх диверсифікувати.
Так, так. Тобто в одному банку три різних рахунка теж не підходить?
Ліміт стосується, да, одного клієнта в одному банку. Навіть якщо там десять рахунків, все одно тільки сто тисяч гривень з одного клієнта в одній банківській установі. Тому краще розглянути різні банківські установи. І якщо вже говорити про ризики, я тут скажу, що ми зараз можемо, в принципі, бути більш-менш спокійними, тому що з початку повномасштабної війни у нас абсолютно всі банківські установи, які зареєстровані на території України, є учасниками фонду, фонду гарантування вкладів фізичних осіб, і наші вклади в цих всіх українських банках зараз на сто відсотків гарантовані державою. Тобто раніше там були ліміти, наприклад, двісті тисяч гривень, так ми знаємо по одній банківській установі, зараз сто відсотків.
двісті тисяч.
Тому тут трішечки нам зараз спокійніше.
А якщо, наприклад, з однієї, з, з, з того ж банку, з банківської комірки, але ці гроші не були, наприклад, на депозиті, якщо ми їх переносимо, то це нам треба доводити щось чи ні? Чи це, і скільки це буде коштувати?
Якщо ми з одного банку на інший банк будемо переказувати гроші?
Можна в тому ж самому.
Якщо в тому ж самому, наприклад, у мене є зарплатна картка, у мене там лежить там чотириста тисяч гривень, і я їх хочу перекласти на власний депозит.
Угу.
Тоді, скоріш за все, ні, якщо я їх тільки не вчора туди поклала, прийшла там, або за останні там п'ять днів ходила, потрішечки поповнювала, це буде більш сумнівна операція, правильно?
Угу.
А якщо це чотириста тисяч гривень, я за останні два роки на тому картковому рахунку назбирала як зарплату, то тут питань немає, тому що банк бачить, що це зарплатна картка, наприклад, на яку регулярно надходить мені зарплата, я просто частково відкладала і тепер це все хочу перевести на депозитний вклад.
Так, так. Дякуємо тобі. Дякуємо, як завжди, за корисну і цікаву інформацію. Тобі, Юлічка, нагадую, що в нашій студії була фінансова експертка Юлія Баткалова.
А ми продовжуємо наш етер мільярдами. Щоправда, мова не про гроші, а про американський серіал з Дем'яном Льюісом у головній ролі.